Друзі, всім привіт! Ми з України. Сьогодні хочу показати, як я натягнув шнурки. Це буде під клійонку. Щоб клійонку стискало. Я собі ось так продумав зі шнурків. Ось такі шурупчики я вкрутив вниз трубки. І тепер шнурок натягаємо, і клійонка стискається. Так само з другої сторони теж закрутив шурупчики. По одному шурупу. Один шуруп з одної сторони і другий шуруп з другої сторони. І далі у нас йде, йде нитка, шнурок. Ось так можна його розтягнути. І так воно буде стискати клійонку. Ось такі шурупчики я закрутив. З двох сторін. Ось так ми будемо стискати клійонку, і клійонка менше буде в повітрі ходити. З другої сторони теж так зробив. Шнурок звичайний. Ось таке кріплення я собі зробив шнурків. Не знаю, чи буде добре, чи не буде добре, попробую. Ось такий ось шнурок звичайний. Той рулончик, що я показував в тому, тому відео, коштує двадцять шість гривень. Пишемо коменти, як ви робите собі теплички. Це я роблю перший раз собі. Купив собі дуги двометрові. Вчора виставив, відео є в Ютубі. І такими шурупчиками я закручую трубки з одної сторони і з другої. І ось так в мене виходить. Думаю, для клійонки буде добре. Як робите ви, пишете комент. Далі куплю клійонку, буду натягати клійонку. Теж покажу, буде відео на Ютубі. Ось такі штуки я собі поробив. Ось така тепличка. сімнадцять метрів. сімнадцять або вісімнадцять метрів. Це моя клубніка вже цвіте. Ось такі кущики. Це є ранній сорт. Тут альба. Такі кущики я садив перед Паскою. Вже є цвіт. Ось такий рядочок. Два рядочка по сімнадцять метрів.
А тут в мене клубніка сорт Амі. Ось так вона вже цвіте. Ось такі кущики. Кожен ряд має сімнадцять метрів. А тут в мене Азія. Ось такі кущики, яку я садив перед Паскою. Амі, Альба, Азія садив я перед Паскою. Це моя капуста. Мама садила. Я вам покажу, яку я садив ще там того року осінню. Це є пізній сорт. Сорту поки що я не знаю. Як буду знати, то я вам скажу, який сорт. Відео буду викладувати, викладувати в YouTube. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. Ось така клубніка. Це є пізній сорт. Ось поки що в мене такі сорта клубніки. Парничок стоїть. Закінчу повністю парничок, я вам покажу. Роблю перший раз парник з труб. І в кінці покажу, що з цього вийшло. Ось ця моя клубніка, яку я садив. Парник ще не дороблений. Зроблю до кінця, вам покажу. І кіт Пушик. В принципі, так. Тут вже парник закінчений. Ось я вам показую. З-під низу буде клійонка і шнурок буде зверху стискати. І буде кріпитись до цього шурупчика. Що за шнурок, буде в кінці відео. Пишемо коменти, хто як ставив парники, бо я цей парник поставив цього року перший раз. Ось так в мене вийшло. Шнурок можна звужити, розширити, як хочете. Ось такий шнурок, шпагат, двадцять шість гривень. В там тому відео я показував цей шнурок. Скільки метрів тут, тут не вписано. Мені хватило три рулона шнурка на цю теплицю.
Ось такий шнурок. Як він буде тримати, не знаю. Так що ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!